Доброго ранку. Приємно, що в Кіровограді відбувається безліч цікавих подій. У нас попереду чекає цікава наукова конференція і фестиваль молодіжної книги. Про це ми поговоримо з головним бібліотекарем сектору соціокультурної діяльності бібліотеки імені Бойченка Тетяною Резник і заступником директора з наукової роботи Валентиною Зеленіною. Доброго ранку.
Доброго.
Розкажіть нам
Доброго ранку.
Доброго ранку.
про конференцію. Що за конференція така відбудеться?
Ну, я хочу розпочати трішечки не про конференцію, а сказати, що в цьому році е, у нас відбувається така подія тридцять п'ять років з дня створення нашої бібліотеки. чотирнадцятого червня було видано розпорядження голови обласної державної адміністрації, обласної ради, вірніше, про створення бібліотеки, а шостого грудня бібліотеку було відкрито для користувачів. І це відбулося в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Тому ми вирішили колективом, у зв'язку з тим, що ця подія не відзначається на державному рівні, ми вирішили найбільш такі цікаві, масштабні заходи присвятити саме цій події. І протягом року відбуваються ось такі заходи. Одним з цих заходів є у нас науково-практична конференція, яка має назву «Інформаційно-бібліотечне обслуговування користувачів як фактор формування загальнолюдських цінностей молоді». Справа в тому, що наша бібліотека, крім обслуговування користувачів, ще є науковим центром методичним для бібліотек області. Тому проблема виховання молоді, розвитку молоді, звичайно, дуже хвилює наш колектив як методичний центр. Тому ця конференція запланована для директорів бібліотек, бібліотечних, централізованих бібліотечних систем Кіровоградщини, центральних районних бібліотек, які обслуговують різні категорії, але, зокрема, і юнацтво та молодь. Конференція відбудеться два дні, п'ятнадцятого і шістнадцятого травня. Її організатором виступає Департамент культури, туризму і культурної спадщини облдержадміністрації і, зокрема, наша бібліотека, бібліотека імені Бойченка. Перший день ми плануємо, що він відбудеться в традиційному форматі, тобто доповіді будуть доповіді, ми будемо знайомитися з різними проєктами нашої бібліотеки, обмін досвідом. І, звичайно, ми запросили людей, які можуть познайомити наших фахівців з проблемами, які так або інакше пов'язані з молоддю. Ми запросили представника Департаменту освіти і науки, оскільки бібліотеки сприяють освітню, освіті молоді. Ми запросили з Інституту підвищення кваліфікації вчителів імені Василя Сухомлинського. Ми запросили викладачів з Кіровоградського державного педагогічного університету, Національного технічного університету, Олександрійського училища культури і таке інше. Хочу також сказати, що серед питань будуть підніматися питання краєзнавства, тобто без виховання любові до рідної батьківщини не може бути виховання загальнолюдських цінностей, правової освіти населення, зокрема молоді. І, звичайно, таке, така глобальна проблема – це проблема залучення юнацтва та молоді до читання. Крім того, хочу сказати, що Одною з родзинок буде приїзд фахівця з, з централізованої бібліотечної системи міста Миколаєва імені Кропивницького, яка, ну, на сьогоднішній день, я вважаю, вважають мої колеги, що це одна з найкращих централізованих бібліотечних систем в Україні. Ну, а другий формат, другий день у нас пройде у форматі е, практичного більше. В цьому році державний заклад Державна бібліотека України для юнацтва оголосила конкурс буктрейлерів. Тобто, що таке буктрейлери? Це реклама книжки. Зокрема, для того, щоб молодь її могла прочитати, тобто залучити до читання.
А яким чином?
Значить, трішечки про буктрейлер. Це рекламний ролик, і навіть конкурс має таку назву «Герої книги на екрані у рекламі». Тобто це двох-трьоххвилинний ролик, який може бути і залученням відео, і слайдів, і голосу, і музики, і таке інше, для того, щоб людина могла взяти книжку, тобто реклама книжки, взяти її почитати. Тому другого дня конференції ми зробимо практичне заняття, де порадимо, розповімо, що ж таке буктрейлер, і розповімо про програми, які можуть використати при підготовці.
Пані Тетяно, от скажіть, а от як так станеться? От шістнадцятого там конференція, другий день, і шістнадцятого фестиваль молодіжної книги. Не буде заважати один одному?
Ні. п'ятнадцятого конференція, перший день, це буде у форматі доповіді, знайомства і таке інше.
п'ятнадцятого. Перший, шість... Так, ну от шістнадцятого у вас буде там практичні, так?
А другий день у нас буде спочатку зранку ми проведемо на вісім годин, ми запросимо наших директорів, проведемо годинне таке практичне заняття по буктрейлеру. Потім ми дамо годину для того, щоб поділитись досвідом проведення ось таких масштабних вуличних акцій з нашими колежанками з області. І потім уже після цього знову ж таки зберемося, підведемо підсумки наукової конференції, виробимо рішення, приймемо якісь загальні такі думки, дійдемо до загальної думки щодо розвитку, подальшого розвитку бібліотек з обслуговування юнацтва та молоді.
А про фестиваль нам...
І ми так розуміємо, передасте естафету вже
Так.
Так, розкажіть нам про
фестивалю.
Звичайно, звичайно.
фестиваль.
Фестиваль буде відбуватися паралельно з конференцією, тобто о десятій початок. Що б я хотіла сказати, це щорічний фестиваль, фестиваль молодіжної книги на вулиці Дворцовій. Ми вам принесли ось таку афішку, хочемо її подарувати для того, щоб ви знали все, що буде відбуватися в рамках фестивалю.
Угу. Дякуємо.
Цьогорічний фестиваль, він відбувається під гаслом «Бібліотека молодь, даєш зустрічний рух». Фестиваль відбувається вже в шосте, і якщо говорити, як пов'язана конференція і фестиваль, то ми б хотіли сказати про те, що як буктрейлер – це реклама книги, так і цей фестиваль – це реклама книги, скажімо так, реклама читання, реклама молодіжної книги. Адже основна мета фестивалю – це саме популяризація української молодіжної книги. Цей фестиваль також відбувається, організаторами виступають наша бібліотека, це Кіровоградська обласна бібліотека для юнацтва імені Бойченка та Департамент культури, туризму і охорони культурної спадщини.
Цей фестиваль, він є особливим ще й тому, що цього року він відбувається вже в шосте, і цього року ми популяризуємо не лише українську книгу, але й кіровоградську. На фестивалі у нас будуть присутні якби і виставки книжкові, виставки продукції якби наших кіровоградських книгарень, будуть представлені наші кіровоградські видавництва. Однією з родзинок цього фестивалю буде проведення автограф-сесії з кіровоградськими авторами. Це Галина Кузьменко, це Олена Палєвіна і Олена Надутенко. Вони будуть презентувати свої книги, і буде проведена автограф-сесія, можна буде поспілкуватися з кіровоградськими авторами. Ми намагаємося популяризувати книгу в усьому. Тобто все, що буде відбуватися в рамках фестивалю, воно буде супроводжуватись книгу, книгою. Будь то будь-який майстер-клас, ми будемо намагатися навчити молоді різноманітним напрямкам і декоративно-ужиткового мистецтва, і різноманітним таким цікавинкам, які їм будуть корисні. Наприклад, плетення коси, косичок, візаж, техніка квілінг, дуже цікава техніка енкаустика. Це створення таких картин за допомогою воскових олівців та звичайної праски. Тобто там спеціальна техніка і фахівці будуть цьому навчати. Ось. Ми б ще хотіли також презентувати вам ось такі от гарні браслетики, на яких написано «Читаймо разом».
Дякую.
Ми закликаємо читати разом з нами. Я думаю, ми Маші пов'яжемо такий ось зелений.
Да, давайте так, так, щоб всім же ж було видно, я буду от, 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 отак от.
Пані Анатоліївна, так. Так. Отак от. Тобто, і е, у мене на футболці е, такий напис «Читаючи Кіровоград», тобто ми намагаємося е, Кіровограду, скажімо так, створити іще один позитивний імідж, окрім того, що ми є столицею танцю, е, в Кіровограді професійний театр, е, тобто Кіровоградщина – це колиска українського професійного театру, ми ще намагаємося створити Кіровограду імідж читаючої столиці е, нашої держави.
Дякую.
Е, ще...
До речі, дуже гарна, вибачте, зроблю комплімент вам, дуже гарна футболка. А можна буде якось її придбати там, чи це чи саме ваш?
Дуже дякую. Ні, ну це такий фірмовий стиль нашої бібліотеки, тобто у нас бібліотекарі для того, щоб відрізнятися від всіх інших, ми будемо саме в таких футболочках.
Ага.
Ми також вам презентуємо ось такі флажки, тобто
Дякую.
На тобі рожевий.
можна буде навіть таку колекцію створити, адже кожного року випускаються такі фірмові флажочки. І ось така от е, цікава рекламна продукція нашої бібліотеки і, звичайно, календарики.
О, дякую.
Це все ми вам презентуємо.
Боже, стільки добра набрали, Женька.
Хотілося б також висловити слова вдячності всім, хто підтримав проведення цього фестивалю. Це інформаційний ресурсний центр, зокрема Ірина Миколаївна Жарова, народний депутат України Андрій Табалов, він також долучився до проведення цього фестивалю. Ну і постійні партнери – це центр «Магнус», комп'ютерний центр «Магнус» та фірма «Ласка». Вони нам допомагають і в проведенні, зокрема, наприклад, Центр Магнус, вони будуть проводити таку цікаву акцію, це безкоштовне фестивальне фото. Тобто кожен, хто завітає на фестиваль, він отримує таке фото на згадку. Дуже гарно і яку зможе забрати з собою, тобто зовсім безкоштовно. Окрім цього, надзвичайно багато виступів творчих колективів, тобто і музичні, і танцювальні. Все це буде відбуватися з третьої, з десятої години ранку і до третьої години дня.
Це все буде на вулиці Дворцовій, так?
Прямо на вулиці Дворцовій, безпосередньо квартал від вулиці Декабристів до вулиці Калініна, буде відбуватися це надзвичайне дійство.
Давайте не будемо розкривати всі секрети. Варто завітати, подивитись.
Так.
Ми дякуємо, що ви до нас завітали.
Так.
Ми ще проанонсуємо цю подію обов'язково.
Думаю, що проанонсуємо, так?
Дуже дякуємо.
Є у нас програмка.
Запрошуємо вас.
Дякуємо.
Дякуємо.
Будемо раді вас бачити.
А ми зустрінемося з вами після коротенької реклами.